Ця війна не в далекій країні, не в Іраку чи десь там в Чечні, а в вишневій моїй Україні.
Саме тут всі її вояки схід країни від зла захищають, б'ються насмерть мої земляки, кров'ю землю святу поливають.
Щоб країна ввійшла в майбуття вільна, сильна, без чвар та війни.
Віддають найцінніше життя українські сини.
Вже близько двох років на Сході відбувається антитерористична операція. Гинуть найкращі українці, цвіт нації. Серед них патріоти, які, не замислюючись, пішли боронити рідну землю.
На жаль, не судилося повернутися живими Абросімову Андрію Вікторовичу,
Сітяєву Юрію Миколайовичу,
Дерилу Андрію Борисовичу. Вони полягли навіки.
Право відкрити меморіальний комплекс надається Стрепаченка Миколі Борисовичу, координатору і ініціатору цього заходу.
Доброго дня. Весною чотирнадцятого року, коли був захоплений Славянськ, Краматорськ, Дружковка російськими найманцями, до нас в наш район зайшла дев'яносто третя окрема механізована бригада. Та бригада, яка не пустила в наш район російських загарбників.
Та бригада, яка вселила віру місцевим патріотам в перемогу. Та бригада, яка стала легендарною після е, захисту Донецького летовища і селища Піски. Та бригада, яку бійців якої почали називати кіборгами. На цьому перекресті стояв їхній блокпост. Блокпост другого батальйону тактичної групи. Рівно два роки тому на цьому місці був напад на блокпост. Підлий, підступний напад. Зав'язався бій. Хлопці дали гідну відсіч, не, не втративши своїх позицій. Але були втрати. Були втрати, яких неможливо нічим компенсувати. Втрати, які ми ніколи не, за, не забудемо. Загинуло три хлопчика наших. Це Абросімов Андрій, дев'яносто другого року народження. Місто Павлоград, Дніпропетровська область. Це Сікяєв Юра, сімдесят сьомого року народження, який народився в місті Донецьке, але проживав в місті Кобеляки Полтавської області. І тяжко поранений був Дерило Андрій, теж сімдесят сьомого року народження, Новомосковський район Дніпропетровської області. Майже півмісяця за його життя боролися лікарі в місті Дніпро, але зберегти не могли. Хлопці загинули, щоб ми всі з вами жили, щоб могли милуватися сонцем, могли кохати і виховувати дітей. Но війна не закінчилася. Війна триває. Російські загарбники не вивели свої війська з Донецької області, з Луганської області, з Автономної Республіки Крим. Солдати продовжують гинути. Війна не закінчилася. Чиновники продовжують розкрадати нашу державу.
До власті прийшли такі люди, які кричали «Беркуту слава», а зараз немає сміливості сказати «Росія агресор». Кожен із нас на своєму місці повинен робити все для перемоги. Кожен із нас повинен робити все для справедливої України. Кожен із нас повинен допомагати будувати армію гідності. Ми повинні зробити все, щоб ці хлопчики загинули не дарма. Герої не вмирають. Слава Україні!
До освячення меморіального комплексу запрошується благочинний Краматорського округу Української православної церкви Київського патріархату протоієрей Костянтин у співслужінні духовенства Добропільського району.
Благословен Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
І молимось за упокоєння душ спочилих рабів Божиїх, воїна Андрія, воїна Андрія, воїна Юрія і всіх у воїнів, що життя своє на полі бою за вірою Україну поклали, і за відпущення їм всякої провини вільної і невільної. Христос воскрес! Дорогі браття і сестри, сьогодні ми зібрались, по-перше, щоби помолитись за спокій душ спочилих рабів Божих, загиблих, які о, боронили нашу землю, Андрія, Юрія і Андрія. І сьогодні ми молимось, щоби Господь дарував нашим героям Царство Небесне і вічний спокій. Христос воскрес!
До слова запрошується Золотоколодязянський сільський голова Сидоренко Тетяна Борисівна.
Дуже, дуже важко сьогодні підібрати ті слова, які ми можемо утішити батьків, жінок, котрі втратили самих дорогих своїх людей. Але так вже сталося, що на нашій золотоколодязькій землі сталася ця трагедія, коли загинули троє молодих. Два хлопці, мої ровесники.
Один, ну, практично віком, як моя дитина. Це дуже боляче. І я зараз не можу знайти тих слів, якими можу виразити біль співчуття тим мамам, котрі пережили те, що, мені кажеться, ну, неможливо перенести. Найстрашніше – це хоронити своїх дітей. І не дай Боже, вірніше, дай Боже, щоб з цієї, з цієї миті жодна українська мама не плакала більше над тим горем, яке могло б їх спіткати. Я низько вклоняюсь усім мамам, чиї діти зараз стоять на захисті нашої країни. Адже всі хлопці, котрі ж зараз захищають кордони нашої країни, усі, хто стоїть на захисті нашої країни, це герої. А герої, вони не вмирають. І це так. Слава Україні!
Слово надається колишньому легендарному комбригу дев'яносто третьої окремої механізованої бригади генерал-майору Мікац Олегу Михайловичу, який пробув в зоні АТО від початку до весни дві тисячі п'ятнадцятого року.
дев'яносто третя бригада двадцять другого квітня чотир-, е, січня дві тисячі чотирнадцятого року була піднята за тривогою. І починаючи з двадцять другого січня дві тисячі чотирнадцятого року ми почали готуватися до ведення бойових дій. двадцять восьмого лютого вже перший підрозділ бригади були на прикриття державного кордону в район Мілової Луганської області. четвертого квітня бригада була відмобілізована до штату війни, і четвертого травня дві тисячі чотирнадцятого року ми убули в район виконання бойового завдання. На той час ми вважали, що народ Донбаса з нами знаходиться по, зовсім по іншу сторону, як кажуть, по іншу сторону барикад. Чотири рази довелося нам розвантажуватися і завантажуватися, тому що підрозділи блокувалися, підрозділам не було можливості вийти в визначені райони. В той час ви бачили, яка, пам'ятаєте, ситуація була, що не було керівництва в державі, яке б спроможне було забезпечити і дати відповідні вказівки. Ми повинні пам'ятати, що завдяки патріотам Донбасу, завдяки підрозділам Збройних сил України, завдяки всім тим, які віддали своє життя, нам вдалося зупинити навалу. І саме на Донецькій землі, саме на Донецькій землі ми відстоювали суверенітет України і продовжуємо відстоювати.
До слова запрошується командир другого батальйону тактичної групи Медведюк Василь.
Я хочу обратиться к матерям, женам, детям и отцам.
Мы прошли очень тяжелый путь, войну. Но вот эти ребята, они защищали нашу родину, Украину. И они шли на войну с понятием: если не они, то кто? Я, как командир подразделения, благодарен, что у меня в подразделении были такие люди. Также хочу сказать огромное спасибо матерям, что они дали Родине таких сыновей. И хочу искренне извиниться перед вами, что я, как командир подразделения, не уберег их. Вечная память им. Слава героям!
До слова запрошується генерал-майор Ес Бе У Ягун Віктор Миколайович, координатор руху «Справедливість», який знаходився в зоні АТО з квітня дві тисячі чотирнадцятого року і брав участь у визволенні Слов'янська та Краматорська.
Шановні присутні, шановні батьки, не хочеться перетворювати <clears throat> наше зібрання, пам'ять про цих хлопців, в якийсь офіційний такий захід. Разом з тим, на жаль, в Україні сталося так, що ті е, назви хрестоматійні, які ми вчили в школі, яких нас вчили батьки, діди, захист батьківщини, захист нашої землі, е, загиблі, герої, вони прийшли в наше життя і стали коло нас. І це не якась там історія, це от безпосередньо ті наші події, ті наші люди, які стоять коло нас. І я хочу, щоб всі ми, всі е, наші нащадки, всі діти, діти е, цього району, цих сел, вони вчилися на прикладі саме цих героїв, тому що вони тут безпосередньо захищали свою землю. Вони ні на кого не наступали, вони були на своїй землі. Вони загинули тут, вони показали себе е, тими героями, які е, війдуть в історію як люди, які захищали нашу незалежність на двадцять третьому році.
Слово надається співголові громадянської організації ветеранів АТО міста Добропілля і Добропільського району, старшому солдату в запасі дев'яносто п'ятої аеромобільної Кошунову Сергію.
Дорогие друзья, ну, такой день. Ровно два года назад на этом месте погибли совсем молодые парни с разных уголков нашей Родины.
<clears throat> Это, конечно, горе. Горе для родителей и для нашей страны. Мы обязательно победим, обязательно. И, и обязательно мы освободим свои земли, и Донбасс, и Крым.
Слово надається Ірині Яківні, мамі загиблого Абросімова Андрія.
Мой сын, он был самым молодым, который погиб. Ему не было полных двадцать два года. Но мы говорили о героизме, о патриотизме, что-то понимали, что-то не понимали. Я об этом сейчас не буду говорить. Я знаю, что они погибли как герои, и им слава. Я хотела сказать большое спасибо тем женщинам, как мой сын говорил, мама, тетушки, то пирожками накормили, то борща принесли. Он все время говорил, мама, тетушки, там еще что-то. И я хотела сказать большое спасибо. А я сам говорила ему, сынок, где там? Он говорит, золотой колодец. Я говорю, если золотой колодец, и люди там золотые. И он опять говорит, мама, там нам окорочка, там все. И он все время был, ну, или молодой, или голодный, я не знаю, как сказать. И я хотела сказать низкий поклон тем, кто поддерживал этих ребят на блокпосту. Большое вам материнское спасибо. Ну и, конечно же, мы говорим, что победим. Конечно же, мы победим, потому что у нас, посмотрите, какая золотая молодежь. И мы правы, и правда на нашей стороне. Все у нас будет хорошо. Спасибо большое.
До слова запрошується Тетяна Петрівна, мама Сітяєва Юрія, тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження.
Важко. Два роки вже нема сина, а біль не вщухає, і, мабуть, вона ніколи не вщухне. Я, як і Іра, я дуже вдячна тим жінкам, які не давали голодувати нашим хлопцям. Мене Юра дзвонив і казав: мамо, я скоро в танк не влізу, так мене, каже, тут годують. Не, не знаю, як важко казати. Гордюся своїм сином. Був у мене він хороший. Дай Бог кожному таких синів, як у мене. Спасибі вам, люди добрі, що ви пам'ятаєте, що я з перших днів я мріяла сюди приїхати, тільки після похорону. Я казала синові меншому, Роман, ми обов'язково сюди приїдемо. Відговарювали мене, того що казали, тут неспокійно. Казав він, мо, потом, потом. І тут така нагода. Я вдячна, що організували це, що відкрили пам'ятник синові моєму, двом Андріям. Спасибі вам, люди добрі.
Слово надається дружині Дерила Андрія Аліні Сергіївні.
Наш Андрюша був вірним другом, гарним батьком, добрим чоловіком, якого любили не тільки в нашій сім'ї, а любили його всі, хто його знав. Тому це була трагедія не тільки для нашої сім'ї, а для тих всіх людей, які його знали.
Тому я хочу побажати, щоб у вас ніколи не було такої трагедії в ваших сім'ях. Бажаємо вам миру, бажаємо вам здоров'я, добра. І хочемо подякувати за те, що ви не забуваєте наших хлопців-героїв. Велике вам спасибі і великий вам уклін.
До слова запрошується сержант Гіді Олександр Олександрович, той, той сержант, який знаходився під час нападу на цей блок.
Добрый день. В первую очередь хочу поблагодарить организаторов, что не забывают ребят, сказать им огромное спасибо, сказать женщинам, которые нас здесь поддерживали тогда, сказать огромное спасибо, и мне честь была и есть здесь находиться, служить с такими парнями, с которыми я был. Очень тяжело, конечно, что некоторые из нас остались здесь, но они всегда живут в нашем сердце, и никогда мы их не забудем. Ну а так, большое вам всем спасибо.
Запалим свічку пам'яті про тих, кого війна забрала в домовину. Бог забирає кращих, може, і святих, у когось батька, а в когось дитину.
Не знаю, мій друже, з якого ти краю, з якого куточка моєї землі, та щиро бажаю, всім серцем бажаю, живим повернутись тобі із війни.
Ми честь своєю кров'ю пронесли, від ворога країну зберегли. Її ми захищаєм, в бою не відступаєм, ідем до мети. Якщо здамося, станемо рабами. Народ наш волю здобував віками. Хай знають всі усюди, що всі ми вільні люди, а не раби. Батьківщина ти моя, Україна, суверенність збережем. Всьому сила, без вагання і страхами на війні, разом на острі, поряд на рубежі. Батьківщина ти моя, Україна, суверенність збережем. Всьому сила, Без вагання і страхами на війні, разом на острі, поряд на рубежі. Та на брехню нам соромно повестись, не страшно впасти, страшно не підвестись. Хай ворог пам'ятає, що нас він не здолає, за правду ми. Життя того вартує, щоби жити, не бути злим і цілий світ любити. Донбас ми відбудуєм, героїв не забудем, за волю ми. Батьківщина ти моя, Україна, суверенність збережем, в цьому сила, без вагання і страхами на війні, разом на острі, поряд на рубежі. Батьківщина ти моя, Україна, суверенність збережем, в цьому сила, без вагання і страхами на війні, разом на острі, поряд на рубежі. Батьківщина ти моя, батьківщина ти моя, Україна, суверенність збережем, в цьому сила, без вагання і страхами на війні, разом на острі, поряд на рубежі. Батьківщина ти моя, Україна, суверенність збережем, в цьому сила, без вагання і страхами на війні, разом на острі, поряд на рубежі.
Слава Україні!
Я її гукаю, я її гукаю.